Аналізуючи весь процес створення мобільних вогневих груп в добровольчому формуванні, всі, всі, весь автомобільний парк, який є у добровольців, це особистий транспорт самих добровольців. Тобто у нас є люди, які бачать, ну, які бачили цю проблему, під'їжджали, давали свій транспорт, який, скажімо, напевно, за якихось обставин їм не потрібен. Надавали добровольцям, на яких встановлювали відповідне обладнання, і вони давали дозвіл на це обладнання. Звісно, ми стараємось підтримувати такий транспорт у належному стані, розуміючи, що людині треба буде його віддати. Проблема автотранспорту, вона дуже гостра, тому що весь автотранспорт, який е, збираються кошти, е, скажімо, в нашому, нашій громаді, він передається на Збройні сили, розуміючи всю потребу цього транспорту, але е, ми жодного автомобіля не взяли із тих автомобілів, які планувалися на передачу Збройним силам. Жодного. Не з міста, не з області, не з району. Весь автомобільний парк – це наш парк особистий. І як, скажімо, на сьогоднішній день ми його обслуговуємо, стараємось робити своєчасну заміну всього, щоб він був боєздатний. І в рамках саме проєкту «Небеса Черкащини» ми зверталися до наших благодійників, до бізнесу, до громадян, що давайте все ж таки якось будемо поповнювати наш автопарк, тому що машини просто реально виходять із ладу. Мобільна вогнева група, вона повинна бути мобільною, щоб швидко передвигатися на ті позиції, на які нам визначені.